Волайте, деспота, многая літа, владико, і вам співають, і ми бажаємо цього. І вітаючи вас, радіємо, що якось з'єднав думки наші Господь і наші подарунки, які єпархіальні священники і наш храм приготували для вас, вони суголосні, тому що вони всі пов'язані з Євхаристією. Євхаристія – це наша спільна справа. Я хочу наголосити на тому, що протягом останніх півтора років ми дуже добре відчули, що таке наша спільна справа і яку вагу має той пастир, той архіпастир, який цю спільну справу робить так, що він перший з останніх і останній з перших. Він взагалі ніколи не забуває, що треба прийти на допомогу, зробити якусь справу, бути поряд з тим, хто страждає, нести слово правди і любові, надихати своєю молитвою. Тож ми дякуємо Богові за те, що Бог надав нам спільну справу. І от ми в сьогоднішньому Євангелії читали про те, що сини Іоаннові і фарисеї постують, а учні Христові не постують. Будете постити, коли мене не буде поряд з вами, сказав Христос. Ми відчули, що таке не те, що відсутність Бога, а небезпека відсутності Бога в зв'язку з війною. І ми відчули потребу в тому постуванні, яке є в першу чергу духовним, не в їжі питання. Питання в тому, щоб цуратися гріха і йти до добра і любові. Ми бачимо, як ви не словами, а справами здійснюєте таке дієве постування протягом цього часу. І от на нашому подарунку є дві речі. Одна – це велика, це спеціальна таке для Великого посту, для літургії передосвячених дарів дарохранительниця, де зберігаються дари передосвячених дарів. А друга – це та лжиця, якою будете розливати з тої великої чаші. Те, що вам треба буде випивати. Хай Бог вам.
Потроху тихо.